Уже півроку Максим із Мотрею приходили до одинокої старої верби, яка притулилась на краю берега річки, нахиливши свої ще пишні віти до води. Вона стиха щось шепотіла закоханим, але це зрозуміла тільки Горинь. Познайомилися хлопець із дівчиною на ринку в Ланівцях. Максим мешкав із батьками у віддаленому селі, а Мотря – в Борсуках. Хлопця односельці прозвали Джемджиком, бо одягався, наче парубок із міста, мав невідомо в кого запозичені шляхетні манери, вживав красномовні слова, вирізнявся гордовитою поставою. Усе це разом приваблювало не одну дівчину. Та й Мотря вирізнялася вродою, струнким станом. Так, жарт за жартом, слово за словом, юнак із дівчиною швидко порозумілися. Вечірні побачення, палкі поцілунки, освідчення швидко промайнули, бо небо не завжди чисте та блакитне, часом вкривається і чорними хмарами. Так сталося й у Мотрі з Максимом. В обідню пору на жнивному полі дівчині стало зле, аж потемніло в очах, а тіло, мов хтось вивертав зсередини, як у діжці тісто. Вдома напоїли її трав'яними чаями, і на ранок полегшало. Згодом повторилося. Досвідчена мати запримітила ознаки вагітності. У хаті кілька днів і ночей не стихали крик, сльози, благання. Мотря розповіла про все Максимові. Хлопець побілів, в очах спалахнув жах. Врешті опанував собою і мовив: «Нам ще рано одружуватися. Завтра йди в Ланівці. Я домовився з повитухою, вона все зробить. Не бійся, я тебе не покину». Не пам'ятає Мотря, як виповзла з хати повитухи, повільно переступаючи ногами, як пройшла через нападівку між борсуківськими тополями-охоронцями дороги. Опам'ятавшись, побачила схилених над собою стурбованих матір і сестер. Кілька днів дівоче тіло відчайдушно боролося з недугою, але життя повільно гасло, серце не витримало. Ховало дівчину майже все село. Йдучи в похоронній процесії, жінки перешіптувались, згадуючи недобрим словом Максима і скрутно похитуючи головами. Зболений горем, розгніваний Мотрин батько кілька разів ходив до дядька Максима, адже племінник завжди ночував там після побачень. Пересварившись, погрожував поліцією, але повертався ні з чим.
Хлопця не було на похороні, не бачили його й пізніше, мов у воду канув. Стихли розмови, відправили роковини з дня смерті Мотрі. Жінки пліткували на інші теми, загоювалися роз'ятрені рани в серцях згорьованих батьків. Тоді, мов Пилип із конопель, вигулькнув Максим. Мов би нічого не сталося, як повитиця на городі, він вився на Великдень серед гурту дівчат. З першого вечора запримітив веселу Настю, струнку, з пишною довгою русявою косою, з білим, наче вмиваним молоком, обличчям. Головним і вирішальним для залицяльника було те, що дівчина з багатого роду, освічена та хазяйновита. Домігся провести додому, наполіг і отримав обіцянку на друге побачення. І хоч знала Настя про ту трагічну долю Мотрі, але облесливі й облудливі слова хлопця затуманили її розум, засліпили її голубі очі. Не відмовилась, коли Максим запропонував одружитися, попросив благословення в батьків Насті. А вони радо прийняли майбутнього зядя. Адже, за словами Максимового дядька, сім'я нареченого господарська. У церкві від великої кількості свічок було тепло, навіть гаряче. Пряний ладановий запах паморочив принишклих людей, котрі, не відводячи очей від пари молодят, слухали священника. Раптом за високими церковними вікнами потемніло так, мов на білий день хтось накинув рядно. Почувся спершу тихий, а потім гучний барабанний стукіт дощу з градом по залізних банях церкви. Ударив грім, погасли свічки. Перед вікнами пролетіла рожева блискавка, затремтіла під ногами людей підлога, задзенькали шибки. Зіщулившись, люди поприсідали і зашепотіли молитву. Грім і блискавка повторилися ще і ще. Здавалося, земля розколеться навпіл, і храм разом з усіма людьми провалиться в безодню. Не чутно було слів священника, голосів хористів на крилосі, які намагалися відвернути увагу парафіян від стихії. Врешті стихло. Коли весільна процесія вийшла з церкви, всіх вразило побачене. Зламане гілля старезних ясенів лежало у всіх закутках церковного подвір'я. Молода тополя, не втримавшись корінням у землі, безсило хилилася. Дощові води спішно несли за собою на дорогу сміття і багнюку.
Поволі люди заспокоїлися. Весілля гуляло на обійсті Настиних батьків. Але недовго забавлялися гості, бо з-за лісу Кіптихи виповзла грізна хмарна навала, несучи поривчастий вітер, градобій і громовицю. Змовкли музики, стихли вівати. Стихія ще з більшою силою, ніж раніше, зловтішно виливала на весільних гостей усю свою силу, лють і ненависть. Не вдалося завершити весілля, як велося в народних обрядах, навіть не відбулася церемонія зав'язування нареченої в хустку. Розчаровані гості передчасно розійшлися по домівках. Було про що поговорити в селі. І лише мудра з глибокою вірою вдова Агафія, зводячи до небес вицвілі від важко прожитих літ очі, весь час хрестилася і повторювала «Наказання Господнє». Хоч як намагався господарювати Максим, адже до батьківського наділу приєднався Настин земельний посаг, молодому господареві це не вдавалося. Дійшло до продажу шматка землі, бо треба було якось давати собі раду. Занепокоєний тесть дав зятєві ще й коня. Але не допомогло, бо Максим не мав до господарки ні хисту, ні бажання. Врешті він, наперекір Насті й родичам, вирішив перейти польсько-радянський кордон, бо брат давно йому обіцяв у східній УРСР роботу з доброю платнею і квартиру. Там Максим скоїв якийсь злочин, подейкували, що шахрайство, і його з дружиною вислали до Сибіру. Багато працьовитих українців, опинившись там, влаштували своє бодай сяке таке життя, тримали господарство. Максим шукав легкого шляху, тож зв'язався з бандитами. Забув про своє кохання, про обіцянки турбуватися про дружину. Настя, щоби прогодувати себе, бо дітей їм Господь не дав, пішла працювати у бригаду, де поряд із чоловіками вантажила вкриті льодом соснові колоди. Одного дня колода вислизнула з тендітних жіночих рук і придушила Настю насмерть. Сусіди, бо Максим розгулював невідомо де вже півмісяця, поховали жінку по-християнськи на селищному цвинтарі серед дрімучої тайги. Не повідомили про це родичам на її батьківщині, бо не знали адреси. Згодом і Максим загинув при поділі награбованих грошей. Так, через одну людину з'явилися на світі дві могили. Одна на сільському цвинтарі української землі, інша в сибірській мерзлоті Росії. Ніхто їх не відвідує, бо рід давно перебрався до інших світів. Лише зрада й гріх, побратавшись після цього, довго витали довкіл, зловтішаючись і нагадуючи людям, що вони ще існують у цьому шаленому, непередбачуваному світі.